Сьогодні у нас свято Преполовіння. Як я завжди люблю розповідати, за уявленнями наших бабці і дідці. Це те свято, коли плавати треба. Як розповідав мені мій отець кум, отець Павло, а він філолог, він збирав в свій час різні передання, присказки і так далі народні. І він розповідав, що це Божа Мати від Ірода плила через Йордан. І от на середині вона втомилася, і Господь їй дав третю ручку. Звідси ще ікона Троєручиця виникла. І вона перепливла. Оце в переплавну середу це було. Звісно, це смішно, але от ми вже бачимо і фіксуємо те, що наші предки, недалекі предки, там бабці наші, вони вже не розуміли цього свята. Це свято насправді з того часу, коли свята чекали. Ми зараз свят не чекаємо. Якщо ми і дізнаємося про них, то ми скоріше дізнаємося, щоб застерегти себе, щоб, може, не працювати, а для когось це привід налити чарчину собі, ну, от щось таке. А це свято родом з того часу, коли свят чекали. І чекали П'ятидесятниці або Трійці. І от люди дійсно рахували дні, щоб дочекатися цього свята. Я пам'ятаю ще старенького священника, вже нині покійного, який в свій час казав, що йому старі ще попи розповідали, що до цього, до Святої П'ятидесятниці була традиція не служити взагалі ніяких молебнів. Бо там же треба було співати Царю Небесний, а Дух Святий ще не зійшов, Духа Святого ще немає, то от така була традиція. Ну, я так посміявся з цього, тому що кажу: отче, ну а як же тоді літургію служити без Духа Святого? Ну, він так задумався, каже, ну, звичайно, це така придумка, це традиція просто. Але от така традиція була. Люди дійсно чекали свята П'ятидесятниці. Сьогодні його ніхто не чекає, і його вже не чекали давно, як мінімум з тих пір, коли бабці наші жили. Тобто вони вже не розуміли, до чого, що тут, де тут переплавати треба. Тут не треба плавати, тут треба на половині. Ми на половині від Пасхи до П'ятидесятниці. Половина часу пройшла. От ми відрахували, ми чекаємо П'ятидесятницю. От тоді ми це свято розуміємо, а по-інакшому ми його аж ніяк не розуміємо, а якщо і розуміємо, то якось там від голови своєї.
Хтось нам так сказав, так? Як от сьогодні в Євангелії. Сьогодні в Євангелії воно настільки красиве, взагалі все Євангеліє красиве, але є такі певні моменти, де взагалі, прямо ти бачиш сьогодення. І там спір, і Ісус каже, я навмисно його прочитав ще більше, цілий фрагмент, тому що там, якщо прочитати тільки той маленький шматочок, що нам сьогодні пропонують, то ми нічого не зрозуміємо. А взагалі-то треба пам'ятати, що Ісуса судять за те, що Він в суботу зцілив паралітика, розслабленого. Тобто в неділю ми згадували про нього. І за це його судять, бо в суботу це не можна було нікого за юдейськими звичаями, за юдейським законом вони забороняли навіть лікувати в суботу когось. А він каже, слухайте, ну ви ж обрізуєте чоловіка в суботу. І цим самим не порушується. А я всю люд... А що таке обрізання для іудеїв? Для іудеїв обрізання це те ж саме приблизно, що для нас хрещення колись було. Знову таки, колись було. Колись хрещення – це був публічний акт входження до церкви людини. От до цього вона була не хрещена, вона якби була, не наша, не християнка. А тут вона ввійшла в нашу громаду, тому хрещення, вінчення та практично всі таїнства, вони звершувались публічно, при великому зібранні народу. Зараз ми теж цього не розуміємо. Ми бажаємо похрестити дитинку так, щоб ніхто не бачив. А то раптом хтось злазе. Ай! Раніше про це навіть не могли уявити, як це таїнства церковні робити окремо десь там, щоби ніхто не бачив. Та їх смисл був в тому, щоби перед усією громадою засвідчити, що від сьогодні ця людина або дитина, дитина теж людина, я маю на увазі або доросла, або маленька, що вона наша, вона хрещена, подивіться всі. І розділіть зі мною цю радість. Те ж саме з вінчанням було, до мене там одна пара не так давно. Батюшка, нам треба повінчатися тільки, щоб ніхто не бачив. А який смисл тоді в цьому? Так тут якраз і засвідчується перед усією громадою, що я беру цю жінку собі за дружину, а я беру цього чоловіка. Всі знайте, тепер ми чоловік і дружина. Засвідчується перед всією громадою. А сьогодні в нас так ото. Щось таке. Щось таке з чимось до чогось. Отак приблизно в нас воно все.
Тобто, ну це різні фактори вплинули на це. Це цілу історію можна розповісти, чому так сталося. В мене є відповідь на це питання, чому, але вона дуже довга. Тут треба цілий історичний екскурс вести. Так <clears throat> от у Христа от обрізання було те ж саме, в принципі. Вважалося, що через обрізання людина удосконалюється. У равінів є такі, в Талмуді є такі слова, що людина була створена Богом досконалою, і тільки один її член був зроблений недосконалою, який людина сама повинна вдосконалити. Ну, це, звичайно, дуже пізнє тлумачення. Євреї вже тоді і самі не розуміли, до чого це обрізання. Вони намагалися теж якось його протлумачити. Зрозумієте, коли людина щось не розуміє, вона намагається зробити штучне тлумачення. Вона йде до символізму, вона йде іще до чогось. Тобто, це вже віки пройшли з того часу, як перший єврей десь там собі щось кам'яним ножем відрізав, обрізав. І вони вже не розуміли, для чого це робити. Тому і тлумачення придумали. Але Христос каже про те, що ви вважаєте, що обрізання – це дійство? Дійство. Людина щось діє – діє. Не порушується субота, не порушується. А тут всю людину я оздоровив, і ви мене за це хочете вбити. Тобто, де логіка? Логіки немає, але ж так в плані обрядів, традицій, звичаїв, законів ніхто не слухає логіки. Ніхто не входить в смисл. Всі дивляться на поверхню. От у мене малий підходить і каже, а я дізнався, з якого віку можна вже їздити там на мопеді. Можна там з того віку їздити, але в принципі, я кажу, підожди, давай логіку закона подивимося, смисл закона. Ми не розуміємо смисл наших законів і тому граємося в кошки-мишки, як то кажуть. Я роблю, а раптом мене не впіймають. Не впіймають, значить класно, я обдурив закон. Та ні, ти не обдурив закон. Бо якщо подивитися в перші оці первинні смисли закону, там все було логічно. Ну от, наприклад, на рахунок водіння транспортного засобу. Є певні віки, до якоїсь певної вікової категорії дійсно у людини і координація не та, і увага не та, і досвіду вже ще в неї нема. І вона може накоїти дуже багато біди і собі, і іншим.
Тому і прописано, до якої вікової групи людина не може сісти і керувати транспортним засобом. Так точно після якоїсь певної вікової групи, там після скількох років, у людини і координація вже не та, і зір не той, і слух не той, і все. Тому там і прописано. І тут справа не в тому, що ми, о, получилося надурити, значить ми класні. Ні, справа в тому, що ми порушуємо не якесь правило, за що нас покарають, не покарають, а ми порушуємо здоровий глузд. От в чому тут справа. І Христос намагається сказати здоровий глузд цього закону в суботу в чому? Людина, він потім скаже це, що не людина для суботи, а субота для людини. Тобто все для людини. Не ми для свята. О, значить мені робити нічого не можна. О, або мені то треба робити, або мені то треба. А свято для мене. Я приймаю це свято і хочу святкувати, або не приймаю і не хочу святкувати. Я можу відмовитися від цього свята, а можу зробити нове свято, яке для мене буде і для якоїсь певної групи людей теж буде святом, а для когось воно може і не буде святом. Тобто все в нас. А тут зустрічається на сторінках Євангелія група людей, яка цього просто не розуміє. Вони кажуть, а хіба начальники наші прийняли його? Бачите, з чого виводять істинність? Я вам покажу, що більшість з нас робить так само. Більшість з нас каже, о, ну, а як там більшість вирішила? А, ну більшість вирішила так, значить я з ними. Тобто це показує абсолютну нездатність людини самому подумати і вивести, правильно це чи неправильно. Я часто приводжу приклад. Давайте будемо помиї лити на вашу голову. От ви сидите, а вам хтось підійшов ззаді і лє помиї. Вам треба дізнаватися у когось, чи це правильно, чи це неправильно. Напевно, ні. Ви і самі зрозумієте, що щось тут не те, так не повинно бути. Або якщо вам скажуть, що яєчню треба смажити 2,5 години при температурі 120 градусів. Вам треба це десь зафіксувати. І якщо це буде зафіксоване, ви повірите? Ні, ви самі знаєте, що якщо яєчню пересмажити, то це вже не яєчня буде, а вугілля якесь.
Тобто є речі абсолютно об'єктивні, які ми і самі знаємо і розбираємося, і нам не треба хтось. Звичайно, може там, коли ми ще діти, то нам треба, щоб дорослий сказав, як треба робити. Але погано, коли ми в 50, 60, 70 років підходимо і питаємо, а як правильно? Це показує, що ми абсолютно це не відчуваємо. Ми не знаємо цього. Куди ми йдемо? В книжку подивитися, або як старші вирішили, керівники, може патріархи, єпископи, що там сказали. У мене, до речі, був один такий випадок. Один священик там написав непогане чинопослідування, і він показав другому священнику, а той священник навіть не читав, що каже, а хто його затвердив, а єпископське благословіння є? Тобто тут стоїть питання в твоїй компетенції, який же ти тоді священник, якщо ти сам, взявши текст, не бачиш, чи він християнський, православний чи ні, що тобі треба десь звідкись слово чиєсь. І оце ось з цим Христос зіштовхується. Він їм каже, я від Отця свого, я і Отець одне. А вони кажуть, покажи нам паспорта свого. Він каже їм, Отець послав мене, я творю Його волю. А вони кажуть, а ти родом звідки? А з Галілеї? З Галілеї Христос не приходить. Вони і самі не знають, звідки він приходить і чи прийде він взагалі. Є таке повір'я у юдеїв, до сих пір вони, до речі, в це вірять, що прийде Мешіах, прийде Мешіах, і він все зробить так, як треба. До сих пір. Ну ми ж теж чекаємо якогось дядю якогось, який прийде і зробить лад в нашій країні, так? У самих в голові нічого нема зробити лад в своїй країні. Тому ми і чекаємо когось звідкись. І постійно на своє життя плачемо. От у нас те не так, те не так, це не так, це не так. І чекаємо, що хтось прийде і наведе лад, навчить нас жити. Звідки? Звідки? Колись думали, що з Московії навчать нас жити. Прийшли, вчать, он добре вчать жити. Тепер ми думаємо, з Європи, напевно, навчать нас жити, так? Угу. Де? Може, зі Сполучених Штатів Америки, там точно світло істини. Просвітять нас і навчить жити. Може, з Китаю? Скільки ще ми будемо чекати, що нас хтось навчить жити? Коли ми самі почнемо розбиратися, думати, робити щось.
І от єдині, хто в сьогоднішньому Євангелії, в Євангелії абсолютно праві, це ті слуги, які прийшли до первосвящеників, а первосвященики кажуть, чому ви його не схопили? А вони кажуть, так як ця людина ще ніхто не казав. Ми просто ошелешені. Вони єдині послухали його, вони єдині з ним поспілкувалися. І прийшовши, вони були під сильним впливом, враженням. Фарисеї його не чули, вони орієнтувалися на те, що народ про нього казав. Народ каже, що він чудо робить. Народ каже, що він там те казав. Народ каже, народ каже. Та народ безглуздя каже в більшості своїй. Як послухаєш, там одне мелють, там інше мелють, там такі плітки, там такі плітки. І збери його, спробуй до кучі. Фарисеї орієнтувалися на народ. Народ орієнтувався на фарисеїв. Замкнене коло. Одні верзли дурниці, інші верзли дурниці, а ті їх слухали. І отак от, розумієте, це замкнене коло. Чому ніколи і не буде добре? Народ орієнтується на керівників, керівники слухають народ. А де істина? От і все. Ми прийшли до замкненого кола. А слуги, вони самі пішли і послухали Христа. І от вони почули цю істину. І ця істина їх ошелешила, нажахала, піднесла. Ну там багато можна слів сказати про те, які в них відчуття є. Той, хто відчував колись, той, хто чув колись Христа і істину, той сам ошелешений. І відчував те ж саме, що і вони відчували. Тому вони його і не схопили. Вони не могли це зробити, вони скоріше б навколішки попадали. Але не схопили його ніколи би. От, брати і сестри, тому Христа треба слухати особисто. Не думати, що там в книжці написано? Може, там в книжці написано істина, істина, в книжці написано. А може, там хтось мені істину скаже. А ти сам до Христа звертався, ти сам його чув? Ні, не чув. Тоді тобі можна написати, що яєчню можна смажити 2,5 години, і ти повіриш. Або що зелене яблуко, воно погане, і ти повіриш. Або що помиї лити на голову, це добре, і ти теж повіриш в це. Тому треба особисте знайомство з Христом, треба духовний опит, досвід, містичний досвід, спілкування з Ним. Ось для цього треба таїнство, молитва і все те інше. Ось до цього треба Бачення, особливе бачення, щоби побачити Христа. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Побачать. Побачать не колись там, а зараз. Христос сказав це 2000 років назад. Ви що думаєте, що Він казав це про майбутній якийсь там світ? Конкретно зараз людям Він казав, які сиділи і слухали Його. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Чистота серця, без упередження. Чистий лист, на ньому можна все, що завгодно написати. А якщо на ньому вже написано, який Бог, як йому треба молитися, як йому служити, де шукати, де все, ти там вже нічого не напишеш. Це вже упередженість. І тільки якщо ти маєш чистий лист, чисте серце, тут іще треба розуміти, про що він казав, кажучи серце. Серце – це не те, що ми зараз маємо на увазі, ось воно зліва тут стукає. Ну, бувають дефекти, ми називаємо дефектами, але це не дефекти, буває і праворуч серце. А взагалі-то воно посередині. Так от, в той час серце – це трошки не наше серце. Це те, що ми сьогодні сказали, розум. Так от у кого розум чистий, без упередженості, той побачить Бога. А в кого там вже все прописано, написано, зафіксовано, сказано, почуто, там навряд чи зможе людина побачити Бога. Хоча я думаю, що і там, а спробуй достукатися тому Богу через всі ті наші приписи. Так що сьогодні шикарне Євангеліє. Воно нас, до речі, готує до Євангелія про Самарянку, яке ми в неділю будемо читати. Це два унікальні Євангелія, одні з улюблених моїх уривків. Тому що до них, до цих уривків не готові навіть сьогоднішні християни з їхніми приписами, талмудами і всіма іншими речами. Христос до нас промовляє на сторінках, і не тільки в житті Він теж промовляє, але сьогодні конкретно Він казав на сторінках Євангелії 2000 років назад. І ці слова ми навіть сьогодні ще не можемо зрозуміти. Ми навіть цю мало людей, хто може почути. Христа це не бентежить, це бентежить більше мене. Бо Христос каже, хто має вуха, той хай почує, хто має розум, той хай додумається. Це мене постійно бентежить, і я намагаюся розжувати щось, тим самим дратую людей.
Бо вони не хочуть думати. Ну, що ти зробиш? Не хотіли вони думати тоді, аналізувати, приходити до Христа і з Ним спілкуватися. Не хочуть вони і сьогодні. Вони хочуть щось таке готове, щоб їм сказали, що наче керівники наші визнали, значить точно Месія. А він з Віфлеєму, напишемо з Віфлеєму, бо ж з Галілеї не може бути. Чого це Мешіах не може бути з Галілеї? Та він може бути хоч з Прикарпаття, хоч десь там з Криму, хоч з Київщини, хоч з Вашингтону може бути, хоч з Нью-Йорку. Він Мешіах. Він де захоче, там звідти й буде. А вони вирішили, що тільки звідти. От. Але Господь робить те, що Він хоче. І Він свободний, і до свободи закликає нас. Ми теж повинні навчитися цієї свободи і безпосереднього спілкування з Ним. Амінь.